Вітаю вас! Сьогодні хочу зробити супервізію на дві роботи по курсу «Користувач». Так мене розчулили такі роботи, подивилася на них, аж сплакнула. <laughs> Ось. Не сподівалася від себе такої реакції, але дійсно вони настільки, ну, можливо, це зв'язок з цією моєю студенткою, або, можливо, того, що деякі такі пересічення були дуже мені рідні. <laughs> Я в цій роботі багато чого побачила свого такого, наприклад, як на цій роботі ті таких суто українських, синьо-жовтого. Я вже давно планувала собі зробити таку роботу, поєднання синього і жовтого, але якось мені руки не доходилися, і саме Тетяна виконала мою мрію, можна так сказати, мою ідею, і дуже вдячна, дуже цікаво мені подивитися. Так, збільшення заробітку від карт Таро. Ну, у вас своя тема, але мені вона візуально відкликнулася, і саме я на неї зреагувала, тому що я планувала, думаю, як би це все поєднати, так, щоб воно не сильно було таке, знаєте, вже аж перебір, <laughs> але так, щоб воно гармонійно. Але дійсно, ваші роботи одна краще другої. І тому, коли ви мене питаєтеся, ой, коли ж я буду вже нейроціль малювати, коли там інші модулі будете малювати, але ваш рівень користувача, так як ви почали малювати, так як ви робите ваші роботи, вони значно, і вам так без, як то кажеться, без всяких дифирамбів, співання і всього скажу, вони значно краще від моїх робіт, коли я навчалася користувачу. Тому я вірю, що ваші зірки, <laughs> ваші феєрверки на курсі нейроціль будуть такі потужні, що ого. Тому так, переходимо ми до супервізії, то легесенька, то я ще така рум'яна від того нашого користування, тобто спілкування разом. Тому зразу вам переходжу до роботи. Дякую за спілкування. Маю надію, що ви фізично будете в кращій формі. Того мені дуже то приємно, що ви малюєте, незважаючи ні на що, але треба бережно відноситись до себе. Якщо тілу потрібно зараз трошки відпочити, то дайте йому відпочити, лишіться тої нейрографіки, поки ви не одужуєте. Або працюєте з оздоровленням, тему беріть. Он, дивіться, пишете тема, побудова кар'єри, робота, заробітки. У вас в голові тільки одні заробітки. Я розумію, що це потрібно, але якщо тіло вже в нас вложило і ви, ну, почуваєте якесь трошечки ось, температуру, як ви казали, то краще ось почуйте мене, будь ласка, дайте тілу Тілу відпочинок, тому що якщо йдуть такі реакції, тому, а вас бачу в голові відносно ваших тем, тільки фінансові теми, ну, я розумію, це матеріальне, це базове, це нам всім потрібно, але якщо немає енергії, хоча в тих малюнках я бачу цю енергію, вашу творчість, я все бачу, воно нікуди не дінеться, дайте тілу трошки перепочити, щоб воно собі перегруз зробило трансформації, які мають бути, лягти, можливо, від цих робіт навіть. Так що дайте трошки перепочити собі, гарно просто полежіть спокійно. <laughs> Я розумію, що інколи нам дуже важко спокійно полежати, і щоб нічого паралельно нічого не робити, але почуйте мій вам посил. Так, вичитала ваш. <laughs> Тепер йдемо до роботи. Робота візуальна дуже красива, як ця, як інша, гарне скруглення. Ну, взагалі дуже все. І переходи з кольорами. Це говорить про те, що у вас дуже гарні соціальні мають бути відносини, того що у вас рівень колективного безсвідомого дуже гарно поєднаний. Тобто так, як ви працюєте з кольорами, так як ви оце все переходи поробили, це дійсно вражає, це на рівні користувача вищий пілотаж, без такого, знаєте, без якихось там лишніх зазивань. Мені ж не потрібно вам щось, знаєте, підговорювати того, що немає. Так само і ця робота, дуже гарні переходи з кольором. Ці такі, дуже мені такі, мені ваші роботи дуже подобаються, одним словом. Єдине, що можна, наприклад, в цьому місці вивести ще лінію фон, щоб, знаєте, цю дугу трошечки отаке, а тут така, або, наприклад, ще тут можна лінію фон вивести, і ще можна <laughs> тут таку маленьку. Але це рекомендації більше того характеру, що бажано, але як вам це не хочеться, тобто просто оця дуга дуже вона вигнута, вже ніби, знаєте, як вагітна жінка вже великий живіт набрала, ось вже буде родити. От з цього місця вже можна, знаєте, дати можливість таку вийти енергію, випуклості, дати, освободити. Це просто такі метафори, щоб вам краще було розуміти, про що я йду мову. Так. Це по візуальних питань нема, лінії бачу, лінії поля бачу, скруглення добре, дуже гарний колір, один і друга робота, та лінії поля бачу, рамку бачу, тобто ви зробили вихід за межі рамки, і вашу фіксацію, дуже все і тендітно одночасно, і яскраво. І одним словом дуже класно. <laughs> Ось тут вона вас, щоб не злазити. Так, побудова кар'єри, так, емоції, так, а скільки слів? Ага, то АВМ, все, бачу, бачу, це АВМ з рамкою.
Так, АВН з рамкою, так, без акцентів, тобто, угу. Тінь розміру, так, висновок, багато знаю, багато вмію, розумію. Угу. Єдине, що хочу сказати, оці висновки, вони можуть бути як висновки, так само ви, от бачу, не пишете, образ немає нічого. Ну, ясно, на початку це старт наша тема, можливо, і не бути цих образів, образів не бути. Але бачу, ви все так, емоції, легкість, зацікавленість, тіло, думки, образ, висновки. Дуже добре все понаписували, скруглення, скруглення, алгоритм, бачу, розумієте. І знову все по лінії поля, емоції. О, вже ви навіть написали лінії поля для мене, щоб я бачила лінії поля дві. Я бачу, що йде от така одна лінія і друга йде ось така. Добре, це ви навіть голубеньким її трошки відтягнули, відтінили. Угу. Супер, супер. Ну, молодець ви і працюєте, бачу, тут також цим жовтеньким відсвітлили. Дуже мені подобаються ваші роботи. Добре, подивимося, чого ви дійшли. Стилізація яскравіше навела лінії поля, емоції, уважність, тіло трохи втомилося, спина так. Цікаво, чи ви за один раз це все малювали, чи за декілька. Ура! Завершила, і мені подобається, образ немає, висновок, відчуття, попрацювати, питання та спостереження за ситуацією, аналіз альтернатив, можливо, з часом повернуся до кейсу. Так, а фіксацію що ви тоді робили? Ага, впевненість, обережні рухи, верхній та нижній мій, який образ вище, це зростання по посаді, в нижній, в чому тоді кар'єра, горизонтальна кар'єра, більше не хочу, хочу рухатися вверх і все ж таки обрала нижній, вивести круг, максимально рівний круг для ідеального рішення. Ви знаєте, як горизонтальна кар'єра, поки ви наберетеся цих всіх, часом все залежить від ваших показників, що вам пріоритети, тобто як горизонтальна, так і вертикальна кар'єра. Часом не знати, що краще. <laughs> Все відповідно, все відносно. Так, добре, тобто ви вже щось прийшли, тобто до уваги взяли тему цю, побудова кар'єри, угу, тобто у вас є обмеження, тобто хочете розширення, взяли, то ви так АВМ собі попрацювали. Ну, і також має право бути. Дуже, дуже гарно візуально, надіюся, у вас все вийде, тому що. Але мені, наприклад, гармонійно, дійсно, ця нижня фігура, вона дійсно така, знаєте, більше Така зібрана, гармонійна, тобто розумію вас, що і хочеться вверх, і є, бачу, ці проміні, ці зелені до цієї, її як квіточка така, знаєте, візуально, воно, такі промінці від цієї верхньої фігури. Але це не означає, що ви вибір, це також є, що ви вже кінечний вибір зробили. Це на горизонті ваші можливості є певні. Можливо, ви ще акценти якісь робите. Того, що хочу сказати, часом інколи такі, знаєте, фігури фіксації однозначні, що вже їх ніяк не підправиш. У вас ще можна, всі роботи нейрографічні, вони є пластичні. Тобто ви завжди щось можете внести, навіть за рік там ще якісь свої комбінації зробити, поправки внести, колір, щось там. Для мене ці, ясно, візуально завершені роботи, я б нічого не змінювала, тільки єдине, якщо процеси підуть ще, ви ще можете там щось попрацювати, ще можете якісь внести моменти. Ну, ви ж розмовляєте свою роботу, розмовляєте з собою, внутрішній діалог вести. Тому, можливо, ви ще щось там і ви видумаєте, придумаєте, якісь інсайти прийдуть. Дуже вам дякую за цю чарівну роботу. Переходжу. Це я вже так відслідкувала, це я на цю зреагувала так роботу. Так, збільшення заробітку від карт Таро. Так, і знову Авен, але це був з рамкою, цей без. Дуже-дуже добре. Зацікавленість, довго активізувала папір, так, думок не було. Угу. Ну, це для стартового також дуже добре, також вона робота дуже гарні фігури, ви такі дуже геометрично правильні, активізовані, колір введено, я вже говорила, скруглення ви дуже гарно попрацювали з скругленням, ось. За ці випуклості я вже сказала. Так, скруглення, ніби все добре. <laughs> Добре, скруглення є, емоції тіла, тіло без акцентів. От бачите, ви не відслідкували нічого особистого. Оце ви не відчуваєте тіло, того ви і не лежите. Не лежите спокійно, вам все якось кудись біжиться. От того, бачите, знову тіло без акцентів, тобто не дає. Того, що ви не слухаєте свого тіла, вам каже тіло лежати в ліжку і не чіпатися, відпочити, а ви все одно де писали курсові, дисертації, <laughs> займалися прогнозами, будете все робити. Це дуже добре, але інколи дійсно нам дають зверху якісь рекомендації через тіло, це вже говорить, що ви дійсно дуже, дуже цілеспрямована особа, людина, але інколи також треба звертати увагу того, що я бачу по ваших дописах, що ви не відчуваєте тіла. Але це всіх проблема, <laughs> особливо після школи.
І як ми вже в соціум ввійшли, то ми тільки порозуміємо, що я голова, а тіло практично, ось, і бачите, єдине, що пишете, що тут тіло розслаблене, тіло не відслідковується, тобто реакції не відслідковуються. Бувають такі випадки, що дійсно знову в тілі реакції не відслідковуються, але можливо, це дійсно, ви подумайте, чи ви маєте добрий зв'язок зі своєю рідною домівкою. Ось лінія поля 3. Так, раз, два, ага, раз, два. Так, хочу зрозуміти, де то є раз, бачу, два, бачу і... Ага, і три, ясно. Просто мені не зовсім зрозуміло напрямки, бо там фігури пішли. Ось, але дійсно, обидві роботи шикарні, так вам скажу. Стилізація: довго і задоволення бавилася з кольорами, так, це видно, обережні рухи, сконцентрована зовні відчуттях. Не хочу. Якщо ви дійсно хочете повчитися трошки з тілом, от сижу, сижу добре, що відчуваю? От сижу зараз на кріслі, сижу, чую мої сідниці, <laughs> чують крісло. Одна нога стоїть так, друга якось те. Що це для мене значить? І я вже відчуваю так, відчуваю жару в щоках, добре. Холод у руках. Добре. Це вже, дивіться, за одну хвилину я даю собі зворотній зв'язок. Ага, чую крісло, нога так, рука так, усе. Це вже хоч початок для чогось, розумієте? У мене також зв'язок з тілом не дуже, але я бачу, що ці моменти, <laughs> вони також дуже гарні роботи, всі прийняті, зауважень особистих таких особливих нема, тільки рекомендація вам дійсно трошки відпочити і дати можливість поговорити зі своїм тілом, для чого вас воно вложило зараз температурою. Ваш інструктор вам бажає здоров'я і звернути увагу на <laughs> тіло. До нових зустрічей. Дуже вам вдячна за ваші роботи, задоволена дуже вашими роботами і приємного спілкування особисто. Всього доброго. З вами була інструктор нейрографіки Nataliya Obst.